Роману Миколайовичу, цікавий поєдинок, напружена гра, нічия. Мені здається, вона не влаштувала жодну з сторін. Що ви скажете?
Ну, по першому тайму, якщо взяти і взяти другу частину другого тайму, то в принципі вона нам в плюс, тому що ми грали невдало сьогодні, ми грали невиразно, і ми обезкровлені, у нас лінія атаки була зіткана з гравців, які грали, грубо кажучи, не з нападників. І в принципі, я скажу так, що ми не відпустили конкурента, це вже добре. Ми могли забивати другий м'яч, я думаю, тоді б ми закрили гру. Тобто у нас в цьому матчі, умовно кажучи, 60 хвилин за Полісся, 20 хвилин за нами. В цих 20 хвилин ми могли б здобути перемогу, але, мабуть, це було б несправедливо по відношенню до футболу.
Я згоден. Ну, я думаю, що нічия — це такий оптимальний варіант. Був важкий перший тайм, досить такий млявий. Ну, відсутність Кислицького, людина, яка забила 10 голів, вибачте, вона дається в знаки. Якщо у нас Красулін грає в нападі, це не від кращого життя.
Ну, ми, бачите, підлаштовували вже тактику гри під тих виконавців, які в нас є, старалися зіграти там більш силовий футбол, щоб можна було зачепитися за м'яч, десь заробити стандарти. Ну, відштовхувалися від того, що є. Ми ніколи не складаємо зброю. Ми завжди, я як тренер завжди свою команду налаштовую битися, навіть коли нема лідерів, вони повинні зростати, значить, в таких матчах нові лідери. Тому це не виправдання, але теж треба враховувати, що команда будується і бувають різні ситуації, треба вміти під них підлаштовуватися.
Черговий м'яч на рахунку Колесника, це знову таки про лідера. Тобто, добре, що є людина.
Ну, я вам скажу, що це гол на рахунку Колесника, але там такий з присмаком Дементьєва, грубо кажучи, він да, зробив цей гол.
Дементьєв.
Андрюха молодець, що вони. Чесно, перед матчем я з ними розмовляв, і я їм казав: пацани, що нам треба компенсувати в атаці відсутність, ну, класичних нападників, тому що Мирон теж він більше фланговий футболіст. І ви повинні опинятися в цих зонах. Якщо ми хочемо забити в цьому матчі, ви повинні в певні моменти опинятися в цих зонах. Вони молодці, вони мене почули. В принципі, вони сьогодні неймовірний об'єм роботи виконали. Але я хочу подякувати всій команді, всі старалися, в когось виходило, в когось не виходило. Були дитячі помилки, але хлопці всі горіли, в когось не виходило, не виходило у тих, хто дуже сильно переживав, це теж треба розуміти. Байдужих не було, і тому, мабуть, ну, я подякую, зайду в роздягальню і подякую хлопцям за цю гру.
Вся команда сьогодні була командою, скажімо так. Незважаючи на складнощі, які є в команді, це була дійсна команда. Тому ми також дякуємо, успіхів в Тернополі, відпочивати і з новим сезоном уже, з новими силами.
Дякую. Дуже дякую.